Ми провели дводенний тренінг з працівниками компанії «Західний Буг». І цей тренінг був присвячений інструментарію критичного мислення, логіки, які люди можуть застосовувати як в своєму буденному житті, так і в своєму професійному житті. У перший день ми розглядали проблему, яким чином можна розв'язувати проблеми і яким чином ми можемо застосовувати певні інструменти критичного мислення для того, щоб це робити. І люди перевірили себе, наскільки вони можуть використовувати саме ці інструменти.